А буває таке, що суглоби ниють перед дощем, або у спеку в офісі просто неможливо зосередитись. Так от, це не просто примхи. Сьогодні розберемося, як погода, виявляється, керує не тільки нашим настроєм, а й цілком реальними речами від цін на хліб до роботи електростанцій. І цей зв'язок, повірте, набагато глибший, ніж може здатися на перший погляд.
Ну, давайте почнемо з найпростішого, з того, що знайоме, мабуть, кожному. Оце відчуття, коли наближення дощу відчувається буквально, ну, всім тілом. Починає ломити суглоби, болить голова, організм ніби перетворюється на такий собі живий барометр. Але звідки це все береться? Чому так відбувається?
Насправді, у цього явища є назва – метеочутливість. І знаєте, хоча офіційна медицина не завжди поспішає ставити такий діагноз, мільйони людей по всьому світу навряд чи помиляються. Те, що відчувається, це не вигадка, а абсолютно реальна фізіологічна реакція організму на те, що діється за вікном. Гаразд, давайте копати глибше. Що ж саме відбувається всередині нас? Чому одні люди відчувають буквально кожну зміну тиску, а інші ні? І що найцікавіше, чи не ми самі, бува, зробили себе більш вразливими?
І ось тут криється парадокс. Наш же комфорт зробив нас слабшими. Подумайте самі, ми ж майже цілий рік живемо в ідеальних плюс двадцять два градусах, з кондиціонерами влітку і обігрівачами взимку. Ми ніби збудували навколо себе таку собі кліматичну бульбашку. І тепер наш організм, який просто не тренується адаптуватися, починає збоїти від будь-якого природнього коливання за її межами.
Так, але щоб зрозуміти, як саме погода б'є і по нас, і по економіці, треба розрізняти її, так би мовити, зброю. Бо погодьтеся, посуха, що нищить урожай, і ожеледь, яка паралізує ціле місто, це загрози зовсім різного масштабу. Давайте швиденько розберемося, що є що. Якщо дуже просто, то різниця тут у ціні. Несприятливі явища б'ють по гаманцю, зіпсований врожай, затримки вантажів, а от стихійні явища – це вже пряма загроза життю та даху над головою. Одне коштує гроші, інше може коштувати буквально всього. І це ключова відмінність. От візьмемо, наприклад, посуху. Це ж не просто коли пити хочеться, це коли земля тріскається, а фермер тижнями дивиться на небо і розуміє, що вся його річна праця просто гине. Особливо гостро це відчувається на півдні України, де посуха – це вже не якась аномалія, а, на жаль, регулярний гість. Приходить кожні кілька років і забирає мільйони.
Далі ожеледь. Ну, здавалося, просто слизько. Але цей тонкий, часто невидимий шар льоду – це причина тисяч аварій. Він обриває дроти, занурюючи цілі квартали в темряву і холод. Він перетворює звичайну поїздку на роботу на якусь небезпечну пригоду. Це такий собі тихий, але дуже руйнівний ворог.
А ось хуртовина – це вже зовсім не просто сніг. Це, знаєте, така біла стіна, що несеться на тебе з шаленим вітром. Видимість – нуль, дороги зникають за лічені хвилини. На південному сході країни люди стикаються з цим явищем майже місяць на рік. Просто уявіть собі, світ за вікном раптом зникає. І нарешті туман, можливо, найпідступніший з усіх. Чому? Бо він нічого не руйнує, але він засліплює. Літаки не можуть сісти, кораблі годинами стоять у портах, а на трасах стаються масові ланцюгові аварії. Коли видимість падає до кількох метрів, вся наша складна транспортна система стає абсолютно безпорадною. Окей, ми розібралися з чим? З посухою, ожеледицю, туманом. А тепер повернімося до кого? До нас із вами. Тому що кожне з цих явищ запускає ланцюгову реакцію не десь там далеко, а прямо всередині нашого власного тіла. І ось ці слова – це не якась теорія, це щоденна реальність для лікарів швидкої допомоги. Вони, як ніхто, бачать, що в дні, коли погода скаче, їхні відділення просто заповнюються пацієнтами з інфарктами та інсультами. Це не може бути збігом, це прямий наслідок. І виходить, що погода буквально стає питанням життя і смерті. Як саме це працює? Ну, екстремальні температури, вони б'ють по наших найслабкіших місцях. Спека змушує серце працювати на межі, викачуючи з нас воду. А холод, навпаки, атакує легені і може призвести до небезпечного переохолодження чи обмороження.
А є ж іще й невидимі вороги. От зміни атмосферного тиску – це саме те, що викликає той самий головний біль на дощ і збиває серцевий ритм. А вологість, вона, знаєте, працює як підсилювач. Спека плюс висока вологість – це вже не просто спека, це гарячий суп, в якому тілу нічим охолоджуватися. І це робить спеку вдвічі небезпечнішою.
І навіть, здавалося б, сонце і вітер мають свою темну сторону. Забагато сонця – це ризик для шкіри, замало – і ось вже дефіцит вітаміну Д і сезонна депресія, а вітер – для більшості це просто прохолода, а от для алергіків це кур'єрська доставка їхнього особистого пекла, пилку просто в дихальні шляхи.
тридцять. Це не просто суха статистика, це приблизна кількість життів, які щороку забирає в Україні удар блискавки. Тому гроза – це не просто красиве видовище, це смертельно небезпечне явище, яке вимагає максимальної, максимальної обережності.
Але вплив погоди не закінчується на нашому самопочутті. Бо коли люди хворіють, вони не працюють. Коли стихія щось руйнує, потрібні величезні гроші на відновлення. Виходить, погода – це такий собі невидимий гравець на економічному полі, який може як допомогти, так і вщент зруйнувати цілі галузі.
І є, по суті, чотири сфери, які відчувають кожен, навіть найменший подих погоди. Це сільське господарство, яке нас годує, транспорт, який все перевозить, енергетика, яка дає нам світло і тепло, і, звичайно, туризм, який цілком залежить від гарних днів. Давайте подивимось, як погода б'є по кожному з них.
І ось як це працює в реальному житті. Посуха знищує врожай, і ціни на хліб одразу ростуть. Ожеледиця блокує фури, і полиці в магазинах порожніють. Спека змушує всіх увімкнути кондиціонери, і електромережі просто не витримують. А повінь у Карпатах – це ж не лише зруйновані готелі, а й тисячі втрачених робочих місць. Кожен каприз погоди має свою ціну, яку зрештою платимо ми всі. Отже, ми побачили, як тісно погода пов'язана із нашим тілом, і з нашою економікою. Але що далі? Адже клімат змінюється, і те, що раніше було аномалією, завтра може стати абсолютною нормою. То як нам жити в цьому новому мінливому світі?
І головний висновок, мабуть, такий. Все це одна тісно пов'язана система. Головний біль одного працівника через зміну тиску – це мінус для продуктивності цілої компанії. Загиблий від посухи врожай на півдні – це вища ціна на овочі в супермаркеті. Це не окремі проблеми. Це, знаєте, як ефект доміно, де одна кісточка неминуче штовхає іншу.
І це все підводить нас до головного питання. Питання не в тому, чи буде гірше, а в тому, що ми будемо робити, коли екстремальна погода стане нашою буденністю. Як нам адаптувати наші тіла, наші міста, нашу економіку до цієї нової реальності? Відповідь на це питання ми маємо шукати вже сьогодні, всі разом.